Зараз ми покажемо, як за кілька хвилин створити картину із свого фото за допомогою нашого калькулятора. Спочатку відкриваємо сайт і обираємо розділ «Друк фото на полотні». Тут можна завантажити будь-яке своє фото, а саме те, яке ви хочете роздрукувати. У редакторі ви можете обробити фото за допомогою штучного інтелекту. Доступно п'ять безкоштовних спроб, а потім можна докупити токени. Обирайте A I стиль, коригуйте деталі і створюйте те, що вам подобається. Прописуйте, що ви хочете змінити у вашій картині. Після редагування ви можете скачати результат на свій пристрій. Коли фото готове, обираємо формат майбутньої картини, раму або без рами, друк на холсті чи інший варіант. Зверніть увагу, розмір рахується автоматично. Ви обираєте одну сторону, а друга підлаштовується під пропорції фото. Після вибору параметрів калькулятор одразу показує вартість і можна переходити до оформлення замовлення. Якщо вам потрібно більше A I спроб, ви можете придбати токени під вашим фото в процесі редагування. Щоб купити токени, потрібно зареєструватися. Тож, у вашому особистому кабінеті відображається кількість токенів, історія покупок і бонуси, які ви отримуєте при замовленні картин чи фотошпалер. І з цього ж розділу можна швидко повернутися назад у калькулятор і продовжити редагування. Тепер ви знаєте, як завантажити фото, редагувати його за допомогою A I, вибрати раму і розмір та оформити замовлення. А якщо потрібно більше спроб, у будь-який момент можна придбати токени.